Можна взяти корабль? Ви це бачите? Що це таке? Капець! Всім привіт! З вами SoyMilk. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам швиденько нагадати підписатися, поставити лайки, прокоментувати. Мені буде дуже приємно за підтримку каналу. Ми сьогодні впевнено тиснемо маленькі мапи аж до самої перемоги. Тому не втрачаємо більше часу і ми починаємо. Бу! Яка страшна музика, я ніби в якийсь хорор починаю грати. Погнали, команда. Коротше, я піду в одне місце.
Resurgence.
О, воно навіть буде сюди найближче всього, бо я побачила одне відео в інстаграмі.
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back fast.
І зараз перевіримо, чи це правда, бо я е, такого ще не перевіряла. Бо я це тільки побачила, логічно. Але прикол такий. Беремо тут карточку. Давай нам. Ок. Беремо карточку і тут одразу буде магазинчик рядом. І ми її продаємо. О, да! Special item. Ага, тобто ми її не продаємо, нам просто якісь е, ці дали прикольні речі. Як прикольні, блін, щось маловато грошей. Я розраховувала прям на мішок. Ну, лайфхак такий собі, якщо чесно. Може, я щось е, не то зробила, ну як не то, там було ясно сказано. Візьми карту, продай її та і все. Ну нічого, ми самі зараз швиденько назбираємо. О, дивіться. Опа!
Enemies are dropping into the area.
Yes!
Watch the skies. Good kill.
Switching mag.
Marking the rest of that squad on your tac map. You've got a loadout drop inbound. Enemy destroyed.
Я не хотіла тебе прям під магазином вбивати, sorry. Бо це вже хамство.
Mark remaining operators from that squad.
Loading fresh mag.
Hunt them down. Target down.
Last mag.
Marking the rest.
Такий собі лайфхак. Я прям розраховувала, що ми одразу дроп купимо, <laughs> якщо чесно, на ці гроші. А нам дали, ну, трошечки нам підкинули прям на подачку.
Hostile U A V in the area. Enemy dropping into the A O.
Reloading.
О, дивіться, реально, ну тут багато грошей. О, все, ми багаті. Треба йти купувати. Що там відбувається? Це не людинка. Блін!
Switching mag.
Скрився, скрився! <laughs> Думаєте, я за ним піду? Може і піду, не знаю.
Friendly loadout drops on the way. Kill confirmed.
Found you.
We've located the rest of them.
You've made it to the top ten.
They got me.
Target down.
Loaded.
І прикольчик ще. О, давайте візьмемо цю. І, о, назбираємо? Давайте назбираємо. А цю можна було розбити, я про це теж не знала. Дивіться, ми зараз назбираємо на це, я ще цього не купувала ні разу. І прикол такий, що в мене алгоритми, алгоритми в інстаграмі <laughs> налаштувалися на Call of Duty, на якісь смішні моменти, якісь лайфхаки.
Your squad mate's back on station. Good work.
І оце один з цих лайфхаків, які я запам'ятала, які такі, типу, прикольні.
Hostile U A V in the area.
Ну, як прикольний? Не, не раджу, де ви? А ну.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Switching mags.
Ні, не попала. Я думала, що попаду.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Блін, він, він намагався. О, давайте цю штучку сюди.
L D B R ready for launch.
Ну, дивіться, нам ще реально трошки назбирати. Давайте сюди вниз зійдемо.
All squad mates are in the safe zone.
Маніс, маніс мені треба, маніс. Ви мені даєте фігню якусь.
Skies. Target down.
Ten kills and counting.
Marking the rest of them.
Він там злетів, а ну.
Enemy U A V overhead. Enemy destroyed.
Reload.
Щось він мене не побачив.
Location.
О, давайте.
Care package available.
Deploy care pack.
L D B R awaiting targeting data.
Switching mags.
Так, там моя посилочка скромненька. О, все, в нас є. У нас є гроші, давайте швидко.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Немає, двадцять п'ять треба, блін! <laughs> Я думала, що треба, типу, двадцять один.
You have reinforcements inbound.
<laughs>
Down.
Their armor's gone.
Your squad's in the safe zone. Your squad
Reloading.
Я вообще без наших ходжу щось, мені треба до них долучитись. О, нам ще трошки позбирати. О, є! Де тут магазинчик? О. Єу! Берем. Воу. Ви помітили, ми взагалі постійно на цій частині. Ой, мені показалося, це був дим. Мапи. Треба...
Get your squad to the safe zone.
Треба...
Leave no one behind.
Воу, щось там з нашими не то. Треба змінювати тактику. Давайте до нашого доєднаємося. Що?
Ой! О, а що тут сталося?
Buy me back, I'm ready.
What the fuck?
Your squad's in the top five.
Я такого ще не бачила.
The armor's gone. Switching mags.
Але ті інші лайфхаки, там, де, типу, ти ховаєшся до кінця гри, потім виходиш, і там, типу, тебе ніхто не помітить, чи просто ти сидиш в одному місці.
Enemy soldier incoming. You're in the top three. Don't let up now.
Типу, ти сидиш в одному місці і їх звідти вбиваєш. Як хтось зайде в ту кімнату, там, де ти сидиш, і тебе там не видно, то ти їх просто, типу, в крису вбиваєш. Мені такі лайфхаки щось не потрібні. Я такого не люблю. Та й це і нудно, ти просто сидиш на одному місці і чекаєш, аж хтось прийде.
Head to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Він зараз тут побіжить. Де ти? Ти ж приземлився сюди, чи ти суїсаднувся? Реально він тут був. А, може він в... вниз побіг. Давайте спробуємо, може, я не знаю. А, ні, почекайте. Як ця штука включається? О!
You're in the last two.
Поїхали.
Now finish this.
Відвезіть мене. Відвезіть!
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Take it fire.
Move to the safe zone.
Ок-ок-ок. А що, залишилася я зі своїм колегою? Давайте сюди. Скільки нас? А, один залишився. Один маленький. Один малесенький. А де ж він буде? Ну, я думаю, що він там сто відсотків. Бо там з, нами, з мене, там в мене хтось стріляв. <gasps> Почекайте. Маска. У вас є маска? У когось?
Last chance. Finish the job.
Ні? Блін. Ну це фігово. О, є. Можна купити. Ану. Е, ні, закрит магазин! <laughs> О.
They picked the wrong fight.
Є.
Way to get it done.
Я поки шукала маску, то він вже його порішав. <laughs> Ой, ну да, щось він не продумано. Ой. А який в нього був план, скажіть мені, будь ласка, бо я не поняла його плану. Я хотіла зробити final kill, але, типу, блін, мені треба було срочно знайти маску. Бо я вже думала, що дійде до такого стану, що буде круг звужатися. О, ми прям братани, дивіться. Себе по плечам похлопали, пішли. Да. Ну, гарно, гарно. Якось швидко закінчився цей матч, вообще дуже. <laughs> Блін, могла сидіти просто і дивитися на нього, правда? О, я immortal. Мені таке подобається. Це побєда. Я вважаю, що ми дуже класно спрацювалися з командою. Я вже там чула, що хтось кікнувся, тому ми теж кікаємося і граємо ще раз. А, ще один з лайфхаків, які були на моєму чудовому алгоритмі в
We are awaiting targeting data.
You're in the top ten.
інстаграмі, це те, що можна ось тут сховатися.
Keep knocking them down.
А ну, давайте спробуємо.
We've got ten squads active in the field.
Ну, коротше, що можна ось сюди якось запригнути. Ось тут сховатися, і тут, тут, тут сидиш і чекаєш, аж хтось сюди прийде через ці двері чи ці, і просто в них стріляєш, а вони навіть не знають, де ти. У! Ну як ні, як я по одразу побачила. <laughs> Ну, коротше, ще такий лайфхак був. Але ми його тестити не будемо, звісно же. Бо ми таке, ми таке не любимо. Ці всі крисятні штучки. Велосипед! Ровер. Де дроп? Shit.
Loot available.
Далеко. Беремо якусь машинку.
Squad mate is redeploying.
Можна взяти корабль? Ви це бачите? Бо я це... А, це катер. Та подожди, блін. У мене тут я на, я на катер біжу, вообще-то. Реально? Зараз ми його візьмемо. Почекайте, ми зараз тут назбираємо собі і візьмемо наш катер.
Complete. All targets.
О, що? Це хто пустив фігнюшку таку? Непонятно. Реально, беремо катер. Ой. Ви таке бачили?
Your squad mate's back on station.
Я такого не бачила. Та почекай, блін!
Good work.
Дебіл чи що? Ах, я така радісна, вау, катер, давайте візьмемо катер. Ну, ідіот якийсь, блін, мене застрілив.
To the top.
Клас. Fuck you. Давайте зараз на катер, ми встигнемо за двадцять секунд. Я пам'ятаю, де він, давай швиденько. Тільки не трогайте мене. Секундочку, давай сюди ідеально, yes.
All stations, green light. We're deploying to the
<gasps>
I'll drive.
war zone.
Ра! З катером, звісно, він мені не пригодиться, але команда, погнали. Цей острів буде наш.
Resurgence.
Куди, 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 куди ти хочеш?
Mark a drop point for your squad and hit the field.
Клас, бо я ні.
Mag.
Enemy destroyed.
Ми тут на початок ще не бігли, то норм.
Switching mags.
Position them down.
Ріка Граймса вбила. Так не робиться, звісно. Ай-яй-яй. Ну тут теж непогане місіво таке. Давайте ще раз туди. My spot. Ой-ой-ой.
Taking fire.
Що це таке? Що це таке? Капець! Якісь штучки пододавали нові чи що?
You have reinforcements inbound.
Ну, для мене це прям відкриття.
Their armor's gone.
Squad mate T V in the area.
Their armor's gone.
Kill confirmed. Located the rest of them. Good kill.
Final mag.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy destroyed.
Sorry.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Five down.
Marks remaining off.
Ось цей А Б Р мені подобається дуже навіть. Може, я собі поміняю?
Your squad mate's back on station. Good work.
Що, що, що?
Target down. Marking the rest of them.
Visual on enemy.
Ми що тут стріляємося за цей?
Kill confirmed.
Incoming grenade.
Located the rest of them.
Adding armor.
Ану.
Loaded fresh mag. Their armor's gone.
Good kill. Marking the one's dead already.
Але знаєте що, я, мабуть, замість своєї зброї все ж таки візьму протестити той А Б Р. Де він? Ось тут десь. Де він там? О.
Your squad mate is re- Located the rest of them.
Да, я думаю, що буде норм.
Marks remaining operators from that squad. Hunt them down.
Бо він ще такий легкий, з ним так зручно бігається швиденько.
You have reinforcements inbound.
Their armor's gone.
Good
Loaded
А що це за
kill.
fresh mag.
Marking the rest of that squad on your tac map.
скелетон тут біг на нас?
Get hunting.
Скелетончик.
Enemy drop.
Де хто? І втік. Обстріляв мого бадіка. О, давай.
Come on, no time to waste.
Я вертаюся туди.
Deployed and ready for business.
Full squad mate is the most wanted target. Eliminate threat.
Блін, подивіться, скільки в нас грошей! Ну, швиденько сюди.
Target down. Kill confirmed.
Блін, ну я так на
Located the rest.
Loaded fresh mag.
попередній грі теж так упала, тому не осуждаю, буває.
Resurgence is closed. No more second chance.
Бо тут же всі, мабуть, готові, щоб нас заатакувати. Щоб так просто лежали гроші.
Some of your squad is outside the safe zone.
Ось так просто. Навіть не треба їх шукати, просто їх підбираєш по путі і все. Ну як? Як таке можливо? А ну, де-де-де, там де рожевий.
Він, блін, я щось його не можу знайти. Де-де-де?
All enemy squads eliminated.
О!
That's a job well done.
Yes! Де ж він скривався? А тут на даху, бідняжечка.
Their armor's gone.
Молодці, команда. Респект. По плечику похлопали. О, який в мене задоволений, прям вообще. Сіяє. Ще разочок граємо. Я вже знаю, куди я полечу. О, ну туди норм.
Kill the back target.
Туди норм.
Hey, firm.
Ну?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Good kill.
Switching mag.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Де що?
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Visual on enemy. Armor's gone.
Mark remaining operators from that squad.
Reloading.
Hunt them down.
Що тут відбувається? Що таке? Хто нас хоче вбити?
Marking target location. Forget it.
Enemy soldier incoming.
Distant enemy eliminated.
Target down. Marking the rest of them.
Ну тут багато. Дивіться, яких багато.
Eyes on hostile Semtex.
Ой-ой-ой-ой.
Shit! Shit!
Shit, shit. Це не наш, <laughs> це не мій. О, блін. Їх там ціла команда, походу, на мене дропнулась. О, ну вже берем, що тут є, що, що.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Their armor's gone.
Your squad made it to the safe zone.
Loaded fresh mag.
Never mind.
Last mag.
Good kill.
Я, конечно, вибачаюсь.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy
Я тебе
Reloaded.
destroyed.
чула.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Sorry.
Enemy U A V.
Да, я захотіла забрати, тут десь були. Ви таку фігню тут залишили, конечно. <laughs> З моїх речей.
Enemy dropping into the A O.
Боже, що я взяла?
Mark remaining operators from that squad.
Взяла фігню, яких ще мало.
Hunt them down.
Опа, ви щось забули.
Napalm strike standing by.
Так, треба цього позбутися. О. Воу! Прям на голову впав! Ууу! Бачили таке? Я, мабуть, візьму замість свого ось цей. Почекай. Ось.
Additional target added.
Я хочу його теж протестити, цього суїсайд.
Solid work evading the enemy.
Their armor's gone.
Clear for now.
Switching mags.
Kill.
Adding armor. I'm on the spot.
All bounty targets are K I A. Well done.
Adding armor.
А це що? Можемо цей теж протестити. Це твоє? Що, що? Що ти панікуєш? Я про... Я просто протестить хочу. Що таке? Постріляю і скажу, норм чи ні. Ні, ну рухається.
Enemy soldier incoming.
Their armor's gone. Frag going out.
О, погнали. Погнали наверх. Єй! А тут нікого і так немає теж.
Enemy dropping into the A O.
Their armor's gone. Reloading.
Mark remaining operator. Target down. Marking the rest of them.
Ні, ну ніби нормальна ця зброя. Теж. Бо я зараз е, хочу спробувати якісь інші зброї, бо мені вже моя трошки набридла. Трошки це навіть...
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Enemy destroyed.
Switching mag.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Трошки це навіть ще лагідно сказано.
Taking fire.
You've made it to the top ten.
Adding armor. Their armor's gone.
Kill confirmed.
Ні, ну прикольна ця зброя, ставлю лайк.
Located the rest.
Що це за звуки?
Mark remaining operators from that squad.
Final mag.
Hunt them down.
Тут ще якісь ефе- ефекти, як я когось вбиваю.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Enemy dropping into the A O.
Блін, в мене патрони
Last mag.
Good kill.
закінчились.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Adding armor.
Get hunting.
Опа! Берем! Блін, ти мені так попався класно. Ой, жилетик.
Loaded fresh mag.
Просто ідеально мені попався з цим додатком червоним.
Enemy soldier incoming. Your squad mate's back on station. Good work.
Так, да, ця зброя крута. Ця зброя дуже крута, блін, опа.
Motherfucker, I'm down.
Get your squad to the safe zone.
Допоможіть.
Leave no one behind.
<laughs> Це той, якого я вбила раніше. Блін, він прийшов помститися. І забрати свій червоний додаток.
Strike ready for delivery.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Switching mag.
Дякую, тільки де моя зброя, блін, так прикольно. Я фігню якусь підняла, капець.
Be advised, resurgence is no longer active.
Немає нічого прикольного?
I'm under fire.
Та відвали, блін. Чим я стріляю теж оте?
You got four remaining. Stay sharp.
Воно вже візьму ось це. Я фіг його знає. Забрали мою зброю, фантом, щось це було. Що це було? Я не впевнена.
Still operational in the A O.
Reload.
You're in the top three.
Visual on enemy.
Don't let up now.
Давай, давай! А! Поки перезарядиш, це вже сто років пройде. Де він?
Only two left. Three squads left in the war zones.
They got me. A little help here.
Блін. Там немає нікого, давай, по бистрячку. О, thank you. Будемо вже стріляти чим є.
Got a lot of ground to cover.
Скільки нас залишилось? Один залишився.
Mission accomplished. All targets eliminated.
О! Он тут... <laughs> Бідняжечка. Бідняжечка навіть не поняв, що сталося. Victory! Це супер. Я не знаю, мені здається, вони рандомно просто ці титули роздають. О боже, ця жінка постаріла щось дуже сильно. Коротше, вони ці титули роздають. Блін, а що з нею сталося? Це, походу, якийсь лаг, і її лице, коротше, змутувалося з якимсь іншим лицем, походу. <laughs> А, прикол такий, що ці титули роздають рандомно. Бо дивіться, що в мене написано. Mission Focus. Я взагалі ні однієї місінки не взяла, навіть не подивилась на, ні на одну місію. Непонятно, як воно. Рандомно. Ось такі сьогодні в нас матчики вийшли. В принципі, добре, непогано. А на цьому поки що все. Дякую всім за перегляди, за лайки і за коментарі. І ми зустрінемося в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока-пока!